Учасники робочої групи «Прозорість та підзвітність» продовжують виконувати системну роботу у напрямку контролю за публічними закупівлями для забезпечення ефективного та відповідального використання бюджетних коштів. Робоча група продовжує системний аналіз оголошених публічних закупівель. Станом на сьогодні фахівці провели моніторинг закупівель по тридцяти територіальних громадах, що дозволяє виявляти потенційні ризики або приклади ефективної роботи. Зокрема, на засіданні робочої групи «Прозорість і підзвітність» при Житомирській районній державній адміністрації детально розглянули закупівлі, оголошені Коростишівською та Радомишльською територіальними громадами. Щодо Коростишівської міської ради, закупівля безпілотного літального апарату комплексу «Лінза» тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року було оголошено закупівлю одного комплекту вартістю триста п'ять тисяч сто шістдесят гривень. Однак через відсутність тендерних пропозицій відкриті торги були автоматично відмінені. У зв'язку з цим Коростишівська міська рада прийняла рішення укласти прямий договір з ТОВ «Frontline Robotics» на ту ж суму триста п'ять тисяч сто шістдесят гривень. Закупівля квадрокоптерів ді джей ай Matrice чотири Т. другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року було заплановано придбати три одиниці товару з очікуваною вартістю шістсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. В електронному аукціоні взяли участь сім учасників. Завдяки конкуренції цінова пропозиція була значно знижена. Найбільш економічно вигідною визнано пропозицію ТОВ «Булет» з ціною п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, що на сімдесят чотири тисячі сто гривень менше від очікуваної вартості. Договір з переможцем був підписаний дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року та опублікований на майданчику «Прозоро». Щодо виконавчого комітету Радомишльської міської ради. одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року було оголошено закупівлю одного комплексу засобів РЕБ «Циклон» вартістю двісті тридцять чотири тисячі гривень. Участь взяв лише один учасник – ФОП «Вербоноль» Володимир Михайлович, який запропонував ціну, що відповідала очікуваній вартості. Його пропозиція була визнана переможцем і договір підписано одинадцятого червня. Окрім цього, на обговорення було винесено три значні закупівлі по Житомирському району. Станишівська сільська рада – будівництво школи в селі Кодня. дев'ятого червня цього року оголошено закупівлю з очікуваною вартістю понад вісімдесят шість мільйонів гривень. Строк виконання робіт до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Участь взяв один учасник – П Р Б Ф «Комунальник», який запропонував ціну вісімдесят шість мільйонів триста сорок сім тисяч гривень. Наразі очікується підписання договору.
Ліцей номер два Коростишівської міської ради. Капітальний ремонт їдальні. тринадцятого червня цього року оголошено закупівлю з очікуваною вартістю понад десять мільйонів гривень. Строк виконання робіт до двадцять шостого грудня цього року. Участь взяли два учасники. Переможцем визна-, визначено ТОВ «Будівельна компанія «Люксбудсервіс» з пропозицією десять мільйонів сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Наступний етап – підписання договору. Ліцей номер три Коростишівської міської ради. Капітальний ремонт даху. другого липня оголошено закупівлю з очікуваною вартістю вісім мільйонів п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Строк виконання робіт до тридцять першого грудня цього року. Станом на шістнадцяте липня триває етап подання тендерних пропозицій, що дозволяє сподіватися на конкурентне зниження ціни. Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує свою діяльність, забезпечуючи ретельний моніторинг та аналіз публічних закупівель. Дякую за увагу.